Radio UA Chicago.
Ну, напевно, багато кого цікавить питання, чи можуть вручити повістку тим, хто зараз навчається, тобто, чи можуть вручити повістку студентам. Ну, якщо розбиратися, то за законом, здобуваючи професії, ті, хто здобувають професії, тобто професійно-технічні, власне, напрямки, фахові напрямки передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та ті, хто мають доктрини, які на денній або дуальній формі навчання, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Однак зазначається, що студентів можуть мобілізувати у так званий проміжний перехідний між навчанням час.
Ага, це якщо ти.
Тобто, якщо будуть канікули, наприклад, то це тоді чи як?
Ні, не канікули. Якщо, наприклад, ти закінчив бакалавра і хочеш поступати на магістратуру, ось оцей проміжний час тебе можуть повістку вручити.
Так, власне, коли ти...
Ага, тобто по факту в тебе вже нібито є закінчена освіта, ну, відповідно, це ага, зрозуміло.
Студентам потрібно бути обережним, тим, хто, власне, якось старається уникнути мобілізації. Але це, я думаю, зробити буде непросто, оскільки мобілізованим буде чи не кожен, хто є в Україні.
Так.
Radio UA Chicago.